Тисячі і тисячі людей, які приходять і говорять, що вони готові завтра йти і включатися в оборону України. І більше того, ми зробили вже перший дуже важливий крок. І хочу про це вам сказати. Саме ці добровольці, патріоти звільнили Маріуполь і ті приміщення, які там були заблоковані. Тихо, красиво, жодної краплі крові і жодного окупанта. Отак можуть працювати люди, які реально прийшли захищати Україну. І я думаю, що саме за ними майбутнє. Сьогодні вони приймають участь в досить потужній операції по звільненню Слов'янська. Я думаю, ви за цим спостерігаєте. Зараз перекриті всі пости, зараз практично ліквідовані всі захисти окупантів і терористів на підходах до Слов'янська. І я вірю, що ми почнемо переламувати ситуацію. Ми будемо спиратися на тих, хто не відступає. Ми будемо спиратися на тих, хто готовий жертовно служити Україні і хто готовий іти і ціною життя повертати нам наші території. Я думаю, що ситуація зміниться.